З-поміж кандидатів в народні депутати в одномандатному виборчому окрузі №83 Олександр Шевченко – беззаперечний лідер. Це підтверджують як дані міського екзитполу «Вибори 2014», який у день волевиявлення проводили місцеві медійники, так і попередній підрахунок голосів ОВК. Перемога була очікуваною, стверджує сам Шевченко, адже позаду тривалий шлях до визнання громадою Івано-Франківська. Фундамент, закладений на виборах 2012 року, тепер перетворився на міцну будівлю, назва якої – відповідальність перед людьми.
Це тільки перший крок для здобуття такої перемоги, як дійсно демократія, як дійсно те, що в політикумі сьогодні відсутнє. Тобто на першому місці сьогодні чиновник, а на другому громада. Тому я буду один з перших політиків, який абсолютно змінить ситуацію. І в моєму пріоритеті є основою людина і основою громада. Тому я буду відповідально відноситись до громади.
Попереду впровадження нових принципів і правил гри у політиці, а також об'єднання зусиль, яке дозволить здійснити будь-які зміни. Незалежно від терміну дії свого мандату, Олександр Шевченко обіцяє бути абсолютно дієвим депутатом і в своїх силах не сумнівається.
Я думаю, що та Верховна Рада довго не проіснує, і це дуже добре. Повинна бути люстрація цієї ради. Я переконаний, що нові вибори, які вже будуть і виборами депутата Верховної Ради, і мера, і депутатів міську раду, будуть якраз тою люстрацією, тим очищенням і приходом нових людей, спільно з якими я зможу дійсно досягти великих змін в місті Івано-Франківську.
Що ж до самих виборів, вони, відзначає Олександр Шевченко, були спокійними і толерантними як ніколи. В результаті практична відсутність фальсифікацій, що, на його думку, особливо важливо.